Іспит з водіння в Ireland. Огляд журналу помилок. Ознайомлення з типами помилок дозволить їх уникати під час іспиту керування. Всього понад 100 типів помилок у 10 групах. Екзаменатор за допомогою планшета фіксує помилки доторканням пальцем. Рекомендація – не дивитись, що помічає екзаменатор. Не призведіть до прикриття екзаменатором поміток від ваших поглядів. Краще зосередьтесь на дорозі, вказівках та питаннях екзаменатора. Одна помилка може мати одну з трьох ступенів. Або дрібна, або середня, або брутальна. Дрібні – -1 штрафний бал, помічаються у зелених стовпчиках, середні – -2, у синіх, а брутальні у червоних – -3. Якщо три рази допущено ту саму дрібну помилку, то позначається синя клітинка, яка рахується як -2 бали. Та сама п'ята середня помилка призведе до позначення червоної комірки, яка означає втрату 3 балів. Одна та сама брутальна помилка, яку допущено тричі, призводить до завалу іспиту. Іспит складено, якщо набрали 20 або менше штрафних балів. Тобто можна допустити не більше 20 дрібних помилок, або не більше 10 середніх, або не більше 6 брутальних, або різну комбінацію їх кількості, але такою, що сумарна має бути меншою або дорівнювати 20. Група 1. Знаки, правила, кнопки, під капотом, важелі, стан автівки, сигнали руками. Є відео, яке дозволить уникнути всі штрафи цієї групи. Часто за цю групу набирають від 6 до 8 штрафних балів. Донат, якщо корисно та бажаєте продовження. Також підпишіться на канал, щоб його не пропустити.